Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Сьогодні проводиться підготовче судове засідання по кримінальному провадженню по обвинуваченню Тесленка Валерія Геннадійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 125, статтею 128 та кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився на підготовче судове засідання.
Підготовче засідання з'явилась прокурор Фурман, обвинувачений Тесленко, не з'явились інші учасники процесу, про суду справи повідомлені завчасно та належним чином. Також в матеріалах справи міститься заява від захисника Колбанцева про відкладення розгляду справи, але в частині клопотання просить слухати. Клопотання слухати.
Значить, до суду надійшла заява від вашого захисника Колбанцева, в якій він просить розгляд клопотання щодо трансляції кримінального провадження на YouTube-каналі "Судова влада" провести без моєї участі. Скажіть мені, будь ласка, Валерій Геннадійович,
Да, ваша честь.
Можемо проводити підготовче засідання і заслуховувати дану заяву без вашого захисника, участі вашого захисника?
Можемо розглядати клопотання про трансляцію судового засідання без захисника, так, щоб не затягувати судове засідання, а вже, ну, щоб продовжувати.
Присідайте, будь ласка.
Добре.
Пане прокурор, ваша думка.
Не заперечую щодо розгляду клопотання без захисника.
Присідайте. Підготовче судове засідання буде проведено в складі головуючого судді Борсука з участю прокурора Фурман, з участю секретаря судового засідання Цурик. Чи є відводи складу суду?
Немає, ваша честь.
Присідайте, будь ласка. Значить, на підготовчому засіданні суд вам роз'яснює наступні права. Визначаємося з, точніше, суд з'ясовує наступні обставини. Визначаємося з колом осіб, які будуть брати участь в судовому засіданні. Тобто, якщо ви вважаєте за необхідне викликати будь-яких свідків, ви маєте право про це заявити клопотання, суд його розгляне. Також ви маєте право заявляти будь-які інші клопотання, які ви вважаєте за необхідне. Що стосується витребування доказів, якщо ви бажаєте додатково будь-які докази витребувати і надасте суду підтвердження того, що ви самостійно не можете цього зробити, суд розгляне дане клопотання. Це вам зрозуміло?
Да, ваша честь.
Зрозуміло.
Чи будуть у вас якісь заяви, клопотання?
Є клопотання про трансляцію судового засідання, яке має суспільний інтерес.
Слухаю вас.
В провадженні Чемеровецького районного суду Хмельницької області на розгляді перебуває кримінальне провадження 1160 від 28 червня 2017 року за обвинуваченням мене, Тесленка Валерія Геннадійовича, за частиною 1 статті 121, частина 2 стаття 125, стаття 128 Кримінального кодексу України. Дана судова справа стосується, як я казав, незаконного обвинувачення мене. Право на публічні слухання засноване на концепції відкритого і прозорого правосуддя, підвалини якої були закладені в Конституції України 96-го року, а положення знайшли свій розвиток у конституційних змінах та у новій редакції Закону України про судоустрій та статус суддів. В той же час норми, що закріплюють і відображають зазначену концепцію, служать важливою гарантією інтересів окремих осіб і суспільства в цілому. Проведення публічних відкритих слухань допомагає забезпечити прозорість і сумлінність судового процесу і запобігти потенційним зловживанням в ході судового процесу. Контроль за судовим процесом з боку громадськості має заохотити суддів і суди діяти неупереджено і професійно, стимулювати свідків говорити правду, а також сприяти підтримці громадської довіри до системи правосуддя. Відповідно до частини 3 статті 11 Закону України про судоустрій та статус суддів, розгляд справ в судах відбувається відкрито, крім випадків, встановлених законом. У відкритому судовому засіданні мають право бути присутні будь-які особи. Частина 4 вказаної статті наголошує, що особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації, можуть проводити в залі судового засідання фотосйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом. На виконання вимог частини 2 статті 27 КПК України кримінальне провадження в судах усіх інстанцій здійснюється відкрито, а трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Реалізація права на онлайн-трансляцію судового процесу суттєво зменшить очевидні претензії, як я казав. Також ми вважаємо, що можливість спостерігати за перебігом справи також підвищить довіру не тільки до судів, а й прокуратури.
Також тут лист від Державної судової адміністрації України повідомила апеляційні суди та суди першої інстанції про можливість онлайн-трансляції. Також, ваша честь, 21, щоб коротко, 21 травня 2019 року це клопотання вже розглядалося, було клопотання Колбанцева, і суддя Кулібякін задовільнив його. Я відсилав вам електронною поштою це клопотання, я там прикріплював дану ухвалу. Тож, враховуючи вище викладене, я прошу клопотання дане задовільнити, постановити ухвалу про надання дозволу на трансляцію судових засідань кримінального провадження 1160 від 28 червня 2017 року за моїм обвинуваченням, забезпечити трансляцію судових засідань технічними засобами до мережі інтернет та YouTube канал «Судова влада» та портал «Судова влада». Дану заяву долучити до матеріалів кримінального провадження.
Давайте
Все. Я не копію не робив, бо я просто відсилав електронкою.
Угу. Прокурор, ваша думка з приводу заявленого клопотання?
Сторона обвинувачення з приводу заявленого клопотання заперечує, оскільки наявні підстави для його задоволення, оскільки в даному випадку судовий розгляд даного кримінального провадження здійснюється власно і відкрито, проводиться повне фіксування судового процесу як за допомогою звуку, так і відеозаписувальної техніки.
Сідайте, будь ласка. Валерій Геннадійович, скажіть мені, будь ласка, Справа носить, ви говорите,
Да, ваша честь. Ну да, ваша Да.
резонанс і публічний інтерес. Чому резонанс і публічний інтерес даної справи?
Ну як в чому? Ну справа, ви самі дуже добре знаєте, ваша честь. Начнемо чи з обвинувального акту. Я розумію, чому прокуратура не хоче, щоб ви показувались на судовій владі. Чому ви зараз, може, не захочете. Ви ж знаєте, як я опинився в Чемеровецькому суді. Ну ви знаєте, ваша честь. Тому я хочу, щоб це все воно від Кам'янця транслювалося. І так, щоб це все, ну, це ж не для кого, це ж не таке якесь там суперечне якесь питання. Тим паче воно було, ваша честь.
Суспільний резонанс. В чому, на вашу думку, полягає?
А тому що замість того, щоб коли на людину напали і на його дружину і хотіли зґвалтувати, коли людина захистилася, з нього зробили виновата подільні документи, які вказують, що від 28 числа рентгенограма, хоча подія була 27 числа. Не обвинувального акту, не закінчення досудового слідства. Ну, перечисляти можна і перечисляти. Понімаєте, ваша честь?
І ви зловили, як ми говорили, зловили не злодія, понімаєте? Я бивший офіцер. Я постояв за себе і за свою дружину. Я думаю, що і ви би так зробили. Тому, ну, от цікаво, як сьогодні там, ну, ситуація, розумієте? Чи ми будемо на поводу йти іноземців, які, ну, там їх вже нема, ваша честь, вже нікого нема. От лишився я. Оці всі роки, от я ходжу один, мені це треба. Тому я і хочу, щоб це все-таки, ця правда, вона, ну, показала.
Я вас зрозумів. Для винесення відповідної ухвали суд видаляється в нарадчу кімнату. Ухвала 22 лютого 2022 року Чернівецький районний суд Хмельницької області в складі головуючого судді Воротика з участю секретаря суду, з участю прокурора Фурмана, з участю обвинуваченого Тесленка розглянувши відкритому підготовчому судовому засіданні кримінальне провадження, внесено до ЄРДР за номером 1160 від 28.06.17 року по обвинуваченню Тесленку Валерія Геннадійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 121, частиною 2 статті 125, 123, 128 Кримінального кодексу України, установи провадження Чернівецького районного суду Хмельницької області перебуває кримінальне провадження номер 1160 по обвинуваченню Тесленка за частиною 1 статті 121, частиною 2 статті 125, 123, 128 Кримінального кодексу України. В відкритому судовому засіданні обвинувачений Тесленко заявив клопотання про забезпечення трансляції судового засідання в режимі інтернет на YouTube-каналі «Судова влада» та портал «Судова влада в Україні». Частиною 4 статті 11 Закону України про судоустрій і статус суддів визначено, що особи, присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фото, відеозйомку та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. У відповідності до частини 1 статті 7 КПК України однією з засад кримінального провадження є гласність і відкритість судового провадження та його повне фіксування технічними засобами. Частина 6 статті 27 КПК України передбачає, що проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, транслювання судового засідання по радіо і телебаченню, а також проведення звукозапису із застосуванням стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду, що приймається з урахуванням думки сторін за можливості проведення таких дій без шкоди для судового розгляду. Суспільний інтерес являє собою гармонізований інтерес політичних та приватних осіб та може кваліфікуватися як суспільна користь, соціальний ефект та здійснення партнерства в будь-якій сфері права. У відповідності до статті 29 Закону України про інформацію Предметом суспільного інтересу вважається інформація, яка свідчить про загрозу державному суверенітету, територіальній цілісності, забезпечує реалізацію конституційних прав та свобод і обов'язків, свідчить про можливість порушення прав людини, введення громадськості в обман, шкідливі економічні та інші негативні наслідки діяльності, бездіяльності фізичних або юридичних осіб тощо. Наявність значного суспільного інтересу та резонансність має бути доведена при вирішенні питання про надання дозволу на трансляцію судового засідання. Перед судом наявність значного суспільного інтересу та резонансності справ не доведена. Однак в залі судового засідання не обмежена фотозйомка, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених цим кодексом кожного судового засідання. Враховуючи вище викладене, суд відмовляє задоволенні клопотання про трансляцію судових засідань в режимі онлайн-трансляції на каналі Судова влада України. Керуючись статтями 7 7 КПК України, суд постановив задоволення клопотання обвинуваченого Тесленка про здійснення судового засідання у кримінальному провадженні, внесено до ЄРДР за номером 1260 від 28.06.2017 року по обвинуваченню Тесленка Валерія Геннадійовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 121, частиною 2 статті 125 та статтею 128 Кримінального кодексу України в режимі онлайн-трансляції на каналі Судова влада України відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя підпис. Судове засідання оголошено продовженим. Будь ласка, присідайте. Валерій Геннадійович, скажіть мені, будь ласка, дане клопотання, яке було заявлено вами, заслухали. Як на вашу думку, можемо здійснювати подальше підготовче судове засідання у відсутності вашого захисника?
Ну, я думаю, що ми можемо.
Вашу думку запитую.
Ну, та ж ви ж мою думку спитали, я її сказав.
Не можу. Присідайте, будь ласка. Пане прокурор, як на вашу думку?
У зв'язку з тим, що наявна заява про відкладення прослухання справи за відсутності захисника тільки щодо клопотання, тому вважаю за можливим провести підготовчий розгляд у зв'язку з відсутністю захисника обвинувачення.
Присідайте, будь ласка. Також, <clears throat> крім того, в матеріалах справи є заява <clears throat> захисника Колбанцева, відповідно до якої він просить не призначати дату до 22 березня 2022 року.
Враховуючи зайнятість захисника, суд на місці ухвалив підготовче судове засідання відкласти на 23 березня на 10 годину. Також визначити наступні резервні дати, це 24 березня на 10 годину і ще одну резервну дату визначити на 25 березня на 10 годину. Підготовче засідання оголошено закінчено.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.